дев'яності роки минулого століття крізь призму дитячого сприйняття. В Івано-Франківську відбувся спецпоказ фільму «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик. Кінострічка знята за мотивами автобіографічного роману «Хто ти такий?» письменника і військовослужбовця Артема Чеха.
Я цей фільм загалом знімала для того, щоб поговорити про те, про стосунки дорослих з дітьми, про стосунки надломлених різними обставинами дорослих з підлітками, дітьми. І це щось і дуже особисте, бо, озираючись назад, згадуючи часи нашого дитинства, вони були дуже непростими.
У центрі сюжету хлопчик Тимофій, який дорослішає поруч з колишнім контррозвідником Феліксом. Одну з головних ролей в кінострічці зіграв івано-франківський актор Владислав Балюк. Його другом у фільмі та колегою по майданчику став письменник та поет Юрій Іздрик.
Оскільки я ні, ні, ні разу не актор, і це для мене була просто якась така велика екзистенційна пригода, то я не брав на себе аж настільки сміливості якісь собі особисті місії ставити.
Фільм був знятий до повномасштабного вторгнення, проте у прокат вийшов цьогоріч у квітні.
Цей фільм з одного боку розповідає про часи минулого, з іншого боку, те, що він виходить зараз в прокаті і звертається до нас сьогоднішніх, підіймає можливість говорити про адаптацію ветеранів в мирному житті, мені здається, досить вчасним.
Кінострічка «Я і Фелікс» уже доступна до перегляду у місцевих кінотеатрах. Ольга Цьома, Тетяна Симчич, Любомир Микитюк. Новини на вежі.